Вітаю! Сьогодні черговий раз вийшов в себе на ставку порибалити. Появилась можливість. До 2 годин часу, може менше, посиджу. Знов ціль та сама: зловити коропа, цього, що запускав цієї весни, щоб перевірити, скільки набрав. Це вже кінець серпня. Вже буде хоч який показник. До середини кінця жовтня може ще рости і набирати, бо далі вже все, риба перестане годуватися і перестане відповідно рости. Як бачите, завжди, коли виходжу на озеро, стараюся або покосити траву для амурів, або хоча б нарву і покидаю. Це вже плюс для амура, оскільки він тільки кинеш траву, постійно її збирає. Так бачу, у мене їх лишилося тут тільки 2 або 3 більше, що збирають. І все. О, 4-5 жменяк трави їм кину, їм цього достатньо на 2 дні. Короп, короп, короп. Якщо буде більший від 800 грам, заберемо на сковорідку. От клює. Якщо бачите, ловлю я сьогодні на кукурудзу мариновану, картоплю варену і макарон варений. Якщо буде ще черв'як або кузнечик попри мене йти, також візьму і їх. Пробую що зловити, щоб знати, яка маса цієї риби. Сьогодні клюв є, і на кукурудзу клює, і на картоплю. Вже на картоплю одного витягнув і ще от намагається на дальньому плані той, що поплавок. На ближньому у мене кукурудза, на дальньому картоплю. Можливо, вже збив картоплю. Але ще ні, ще бачу, поплавок водить. Покльовки слабенькі, але є, але присутні. Це не то, що було тиждень тому, за 2 дні. Фактично 3 покльовки було, що 2 витягнув. От намагається. Ну, будемо пробувати витягнути. Клює.
Можливо, збило. Швидше за все клює знову мальота на 100 грам. 100, 100, 150. Хоча тут ще й менше є. 135 грам, майже 19 сантиметрів. Зараз його буду відпускати. А от на вудку клюнув. Це ловлю на кукурудзу, а клюнув мені на картоплю варену. Клюнув. Буквально одразу. Сьогодні швидко. Так, все, йдемо його відпускати. Нехай собі росте. Так, чуть не самі не випустилися. Берег крутий. Все, пливи, поки що не попадайся. Ну, 135 грам, 60-70, ще куди не йшло. Більш-менш терпимо, хочеться, звичайно, більшого. Ну, що є, пробуємо далі ловити. Ну, що хочу сказати. Перший короп буквально клюнув одразу. Зараз прийшла з годинка часу. Покльовки є, але дуже мляві, швидше за все, клює знову ж таки невеликий короп. 135 грам. Це от камиш загуляв, щось більше пройшлося, бо вітру фактично немає. 130, от є покльовка на картоплю. Знову ж таки 135 грам. Це вдвічі більше, ніж запускав фактично. Але це не буде він мати до кінця сезону 300 грам. О, взяв, витягнув. Так, воно, де він мені зайшов. От, дзеркальний короп. Так, стоять. Це не той, що я минулий раз зловив був. Так, а ну перевіримо. Малявка. Чи це не ти знову мені клюнув? Так, що він у нас буде мати? 13 сантиметрів. Трошки більше, а по вазі є. Зараз ми його легенько сам відійшов. Подивимося, чи не має дюрки з попереднього разу. Ніби не цей, то якийсь сліпоюватий. Бачите, з одного боку око. Ну, ми його запам'ятаємо, таких, я думаю, не буде. Більше так, зважимо, скільки він має. Так, важимо в відрі, віднімемо масу відра. Так, що нас показує? З відром 405 грам. Відро, якщо не помиляюся, має 350 грам саме. Це мальота. Я, в принципі, не повинен був таких запускати. Так, що у нас важить саме відро?
Так, саме відро у нас важить 340 грам. Не густо підріс. Ну, як бачимо, дійсно він маленький, менше ніж на ладошку. Стій, не брикайся. О. Ще до ладошки ми рости, рости. Тож, рости. І не попадайся більше. Ну, ми його запам'ятали. Він у нас сліпенький не одне око. Якщо таки попадеться, будемо знати, скільки часу він скільки набере. Все, випустили. Попередній дзеркальний також мав таку ж приблизно вагу. Або дзеркальний не росте, або альбо то якісь були декілька маленьких коропів. Попалися серед більших. Цих, можливо, 15-грамових. Ще перегляну відео, як я запускав, чи не попалися серед них якоїсь мальоти. Ну, але вже хоч знаємо, на чому стоїмо. Ще є 2 місяці часу, майже 2,5. 2 до кінця сезону. Що ж, чекаємо. Одного друга витягнув. Той має вже 17 сантиметрів. Клюнув на макарон. Буквально тільки поставив макарон. Клюнув моментально. Майже 17 сантиметрів, 95 грам. Тобто, як бачимо, попадаються різні. Від 75 грам до 135. Пливе. Впав, впав. Ну, я вже поставив більший гачок і більший поплавок. І все одно клює мальота. Хочеться зловити щось більшого. Мальок я зрозумів, в яких межах є. А тепер би зловити побільшого коропа. Пробуємо, чекаємо. Чергова дзеркальна мальота. 16 сантиметрів, але це вже чуть-чуть більший навіть візуально. Більший, так, ми його відпустимо, від того вже очі цілі. Так, зацепився добряче. Ще ми його зважимо, відповідно, щоб знати. Цей цілий, це більший навіть від того, що був минулого не 2 тижні назад. Так. Ну, що він має? Відро 340.
Ітого 420, 80 грам. Ну, я мав запускати вже таких. Так, мурашка до нього прицепилася. Все, зав'язуємо з рибалкою на сьогодні. Клює мальота. А я вже зрозумів, яка мальота, яких розмірів, плюс-мінус. Більшого не буду ловити, бо переловлю купу мальків перед тим, як до того, як зловлю більшого. Я планував сьогодні покупатися, але не так швидко. Але прийдеться, оскільки затягнуло мені за лотоси спінінг. Піду зараз витягну його і зразу покупаюся. Між іншим, перший раз цього року на цьому ставку. Ну, можливо, не останній ще, тому що дивлюся, в кінці тижня буде погода. Що ж, висновки такі, що більший короп не клює, а менший підріс не суттєво, найбільше в два рази. Ну, це не є показник. Як вже я казав в попередньому відео, карпа купувати для цих двох озер я вже не буду. Що лишиться, то залишиться. Більшість виберу, штук 10 більших залишу на розплоду, хай ростуть до 3, 5, 7 кг, скільки виростуть. Але малька коропа для цих озер купувати не будемо. Що ж, до зустрічі!